Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду.
А наша єдність не здолає, бо в нас тече козацька кров, за скільки літ нас не здолає, а отже вистоїмо знову. В День Соборності та злуки з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо ми всі єдиний лід.
Чудовий день ясна була. Легенький вітерець повіяв на крутах сивого пла. Дніпра стоїть столиця наша Київ.